Так, сьогодні у мене дуже особливий день. Сьогодні відбулася перша зустріч моя з учениками по генетиці. Я зараз суттєво змінила свою тактику роботи. І якщо раніше я підтримку давала виключно індивідуально, то зараз я вирішила збирати також своїх учнів, і щоб кожен ділився своїм досвідом, ділився своїми запитаннями. І ви знаєте, вийшла надзвичайно прекрасна зустріч. Я кайфанула, дві з половиною години пройшли як мить. І я зрозуміла і відчула вкотре, наскільки я люблю, наскільки я кайфую від того, коли я підтримую людей, коли я ось відчуваю, що насправді моїй душі є дуже багато чого давати, моїй душі є дуже багато чим ділитися. І знаєте, що я хочу вам сказати? Чим я відрізняюся від поголовної більшості вчителів, особливо з якими я мала справу? Величезна кількість вчителів, доволі владні, авторитетні, і вони хочуть, щоби виконували їхні правила, так як вони це хочуть. І в багатьох школах я мала можливість в цьому переконатися. Але так як я навчилася слухати себе, так як я навчилася слухати своє серце, моя думка дуже часто не співпадає з думкою навіть суперкрутих спеціалістів. Але я маю право навіть на таку думку. Але з чим я зіткнулася, що коли я доношу свою думку, яку не дуже хочуть чути ті чи інші спеціалісти, які привласнюють собі своїх клієнтів, вони або видаляють, або просять видалити повідомлення з чату. І я не зовсім це підтримую. Саме основне, чого я навчаю своїх клієнтів, що ви маєте бути авторитетом номер один у своєму житті. Я не привласнюю собі клієнтів, тому що мої клієнти, вони мені не належать. Як і мені не належить будинок, квартира, і навіть моє тіло належить мені і то тимчасово. Це все надбання Творця. І тому моя основна задача – не гнути людей під свою під якісь свої переконання. І я своїм клієнтам завжди доношу наступне: що би я їм не казала, що би я їм не рекомендувала, кінцевою інстанцією мають бути саме вони. Я теж людина і можу інколи помилятися. І я хочу донести до вас наступне, що самим потужним і крутим гуру у вашому житті маєте бути тільки ви. Тому що велика кількість людей дуже часто, як я бачу, прогинаються. Ну, це ж людина успішніша, ну, вона ж більше заробляє і так далі. Ну і що? Ви завжди маєте пропускати любі рекомендації, любі знання через своє серце, через свою душу. Проблема просто в тому, що поголовна більшість людей не чують свою душу. Вони чують голос мами, тата, який каже: сиди, не висовуйся, слухай старших, слухай авторитетних людей, ти тут ніхто і так далі. Ось цього нас навчила. А слухати себе, ставити себе на перше місце, любити себе, закохатися в себе. Нас цього, на жаль, ніхто не навчив. І цього я навчаю доволі успішно на своєму курсі по законах квантової фізики «Шлях до любові». І я дуже щаслива мати сьогодні таку зустріч. Я дуже щаслива, що в мій простір приходять зараз люди включені, які хочуть дійсно пізнати себе, полюбити себе. І приходять спеціалісти, які потім ці ж знання понесуть своїм клієнтам і розмножать їх. І сьогодні мені дуже було приємно чути розповідь Наталі, як вона зараз успішно поєднує генетику і гіпноз. Я обов'язково цим поділюся з вами. Тому ось така прекрасна радість зараз відбувається в моєму просторі. Тому основна моя думка для вас – ви номер один. І якщо у вас є з цим проблеми, якщо ви не можете себе полюбити, вам треба себе цього навчити. Вас цього ніхто не навчив. І це, я ще раз хочу сказати, основна задача мого курсу із генетики «Шлях до любові».